Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі I'm from Ukraine, як завжди важливі короткі новини для українців з Європи. Отже, українські біженці мають повернутися до України. Таку заяву зробив міністр інтеграції та міграції в Данії. У ФРН пропонують запровадити податок солідарності з Україною. Також новини щодо польсько-українського кордону. І в Міноборони України викрили схему розкрадання на закупівлі артилерійських снарядів на 1,5 мільярдів гривень. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Також ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, несподівану заяву зробив міністр імміграції та інтеграції Данії Кааре Дібват. Він сказав, що українські біженці в Данії мають повернутися до України після закінчення війни. Перебування українців в Україні розглядається як тимчасове, незважаючи на культурні схожості. Данія поважає бажання України повернути всіх біженців після закінчення конфлікту. Нагадаю, друзі, таку заяву зробив міністр інтеграції Данії. Нагадаю, що станом на 1 грудня в Данії зареєстровано 30 278 українців і діє також закон, який гарантує їм дозвіл на проживання та доступ до ринку праці до березня 2025 року. Німеччина, друзі, в Німеччині пропонують запровадити податок солідарності з Україною. Голова Ради економічних експертів при уряді ФРН Моніка Шніцер закликала запровадити надбавку до податку на прибуток для надання допомоги Україні. Вона назвала його податок солідарності з Україною. Особливі події вимагають особливих заходів. Запровадження податку солідарності з Україною як надбавки до прибуткового податку для надання військової допомоги могло б стати відповіддю на цей виклик, пояснила Шніцер. Вона також визнала, що такий захід був би непопулярним в Німеччині, але зрештою в цій війні йдеться і про нашу безпеку. Краще діяти зараз, ніж тоді, коли агресія Росії несподівано вимагатиме зовсім інших заходів. В Міноборони України викрили схему розкрадання на закупівлі артилерійських снарядів на 1,5 мільярдів гривень. Затриманий начальник головного управління з організації виробництва боєприпасів і будівництва споруд спеціального призначення Міноборони, який підписав угоду на постачання боєприпасів за завищеними цінами з держпідприємством «Прогрес». До речі, суд вже арештував його до 19 лютого без права застави. В рамках цієї корупційної схеми на рахунок афілійованої іноземної фірми-посередника було перераховано майже 1,5 мільярда гривень, що на 130 мільйонів гривень перевищило вартість продукції за прямим договором з виробником, так повідомили в офісі генпрокурора. Керівництво «Прогресу» та начальника управління, який підписував угоду, усунуто від виконання обов'язків. Посадовцю загрожує до 15 років позбавлення волі. Вашу думку, друзі, з цього приводу напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам.
Польща, друзі, Радослав Сікорський пояснив, коли Україну можуть прийняти до Європейського Союзу. Глава МЗС Польщі вважає, що Україна може отримати членство в ЄС до кінця 2030 року. Україна має виграти цю війну, а Путін програти. А наприкінці десятиліття Польща прагне, щоб Україна була членом Європейського Союзу в межах своїх міжнародно визнаних кордонів і важливим партнером Польщі, вже як член цієї європейської родини, сказав він. Також, друзі, уряд Польщі сподівається розблокувати кордон з Україною до нового року. Нагадаю, що в п'ятницю, 22 грудня, після зустрічі в Києві заступник міністра інфраструктури Польщі Павел Ганзаш висловив сподівання, що питання протестів польських далекобійників на кордоні з Україною буде вирішено до кінця року. Ключовий результат зустрічі – узгодження спільних позицій щодо розблокування кордону. Також сторони досягли порозуміння щодо компромісних рішень та їх реалізації. Але ж, друзі, будемо бачити, як це буде насправді, чи дійсно розблокується польсько-український кордон. Отже, друзі, на сьогодні це всі новини. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. До зустрічі.